Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та радіо 1 І з нами на зв'язку пан Юрій Левченко, це голова партії народовладдя, народний депутат восьмого скликання та засновник волонтерського центру «UA Help». Вітання, пане Юрію. Доброго дня. пане Юрію. Хочемо поговорити з вами про ситуацію довкола довкола нападу на вас. Знаємо, що 28 липня біля вашого будинку був скоєний на вас напад. Ви говорите, що це замовний напад, під час якого троє молодиків заподіяли вам тілесних ушкоджень і там намагалися облити зеленкою, якщо не помиляюся? То що ви у своєму Фейсбук-відео обвинувачуєте в цьому слугу слуг народу загалом, а саме голову правлячої партії Олену Шуляк? Отож, можливо, не зовсім коректне. Перше запитання, пане Юрію: як ваше наразі? Здоров'я, і що це загалом за ситуація? Чим ви не вгодили пані Шуляк? Дякую. Ну, здоров'я. Сиджу на знеболюючих, У мене чотири зламаних хребара, але я так скажу, хлопцям на передовій значно складніше, тому я відкатись з цього приводу не збираюся. Якось якось проваємось. Робимо все можливо, щоб далі займатися на нашою як волонтерською діяльністю, так і правозахисною антикорупційною діяльністю громадсько-політичною. Справді ви правильно сказали 28 липня, коли я йшов додому до речі. Дуже рідкісний такий випадок, що я йшов додому в третій годині. Зазвичай я так в такий час ніколи дома не буваю. А в цей момент саме в той день ми домовилися з дружиною, що я її підміню. Вона має піти до лікаря. А я присужу з нашою дитиною з донькою то з повної роки. Я от вертаюсь додому, піднімаюся пішки, якраз і заходжу в двір і в акції. Входу в двір один нападник іде назустріч, хапає мене за руки, я починаю вириватися, я вириваюся, бачу, що двоє позаду я починаю від них тікати, вони мене збивають з ніг, ну і обливають зеленкою, ламають ребра, вже все це відомо, власне, кажучи. Ну, Враховуючи те, що. Я виривався їхній план не зовсім спрацював. Вони думали, що не буде ніякого там протистояння. Вони мене планували облити з обличчя, очевидно, зняти відео човнушне і запустити це відео по телеграм-каналам. враховуючи те, що їм не вдалося збити так, як вони хотіли. Вони не, не Їм не вдалося влити мені обличчя, вони набили повністю половину е, тулуба, коли я лежав на землі, якраз, як але обличчя їм не вдалося е, залити. Відео них теж через нашу цю потасовку гарне не вийшло. Там виходить, вийшло на там щось 5 секунд. Де один з них російською мовою, до речі, за кадром кричить: не краді деньги у вітіранах. Так як кричить, да, і потім за п'ять секунд, і вони тікають. Це були молодики в чорних спортивних костюмах, в балаклавах, десь 18-20 років. Ну і все це робилося якраз не для залякування, бо вони розуміють, що мене залякати неможливо. У мене в 18-му році, коли я захищав громаду проти тітушок на незаконній забудові, в мене взагалі тітушки Віталія Кличка мені носа зламали на місяць, поклали в лікарню з ту сомозку. І були інші моменти, і коли я шашку полив Верховній Раді проти федералізації країни, до речі, за яку голосували регіонали тоді в 17-му році. Мене теж намагалися інформаційно знищити. Тобто мене залякати неможливо. То у них план такий очорнити. Так? А не залякати очовнити. І от вони зробили це відео, не знали, видно, що з ним зробити, бо воно не якісне. Але врешті все ж таки вони в понеділок, тобто це напад в п'ятницю. А в понеділок вони масово запускають по анонімним телеграм-каналам величезним мільйонникам. Оце 5 секунд їхнього відео нападників. З підводкою, що такі погани Левченко щось нібито там, десь які, ось, витер... Крадьот у Києвісь від у вітіранах да до речі, знов таки всі, всі цікаво, що ці кологам канали російськомовні і навіть навіть цікаво, що навіть пан Азаров Микола Янович. Навіть Азар Микона написав у себе в Твіттері, які погані Левченко, і бачите, як викривають Левченка на саме. Ем, ситуація абсолютно абсурдна, тому що наш матиський центр не має жодного стосунку до жодних ветеранських грошей взагалі. Взагалі, так ми допомагаємо виключно бойовим підрозділам е, безпосередньо на, на фронті. І ну, ви ж розумієте абсурдність. Тримали три в чорному в чорних костюмах, в чорних балаклавах, російської мови кричатника Ну, день. Тобто, якщо б щось таке було, то були б справжні ветерани, які підійшли в обличчя б сказали. Але ми взагалі взагалі не працюємо з ніякими ветеранським грошима, з жодними державними грошима. Нічого такого немає. Чому це відбулося? Це відбулося, тому що наша команда. Послідовно бореться проти корупційних дій як центральної влади, слуг народу, так і київської міської влади Віталія Лединовича Кличка. Ми регулярно пишемо про нецільові закупівлі, замість того, щоб відправляти ці кошти зараз на фронт, так, на автомобілі, на дрони, на антидронові рушниці йдуть. Ну таке відбулося. Е, наша команда послідовно. Е, от у нас в нас за більшість нашого активу партії пішло е, пішли на фонд так. Е, е, е... Воюються в силах оборони. Але ті люди, які залишились в тулу, займаються насамперед волонтерською діяльністю в рамках нашого волонтерського центру так? А також трошки часу все ж таки намагаємося приділяти громадсько-політичним питанням і викривати е, тотальну корупцію як в центральній владі, так і в київській міській владі, на цілівій закупівлі, призначення покидків на найвищі посади. Е, і От дуже, важливий момент, дуже важливий момент. Один з тих речей, які нам вдалося, власне кажучи, досягти останні півроку, це ми заблокували злочинний антинародний закон 56-55, який поштовхнула через Верховну Раду одіозна Олена Шуляк, це голова правлячої партії Слух. Нагадаю, це та людина, яка прийшла до важкопораненого військового Олега Симороза в лікарню, виясняти стосунки з ним. Всі, ну, сотні тисяч людей знають цю історію, що ви не знаєте, поцікавтеся. Є а після того, як він написав правду про її законопроект, вона прийшла виясняти з ним стосунки. Ми це питання опублічили, і ми далі продовжували боротися проти цього антинародного законопроекту. А щоб ви розуміли, ну про це можна говорити насправді годинами, я просто дуже коротко поясню одним реченням: якщо все ж таки цей законопроект не буде чинності, так? 56-55, то у забудовної мафії не буде жодних гальм, взагалі жодних не буде важелів у громадськості для того, щоб зупинити будь-яку незаконну забудову. Жодних наголошую. От е, є у Вас парк, почалося в парки, в парку забудова замість дерева зрізаються. Нічого не зробите, щоб це зупинити. Замість погін плану садочок, воду і торговий центр. Нічого не зможете, щоб зупинити. І вони спеціально поштовхують цей злочинний закон якраз е, зараз. Для того, щоб під нього якраз використовувати ці мільярди надходження, які вже зараз надходять з заходу в Україну для відбудови, а тим більше будуть ще більше надходити, власне кажучи, після, після перемоги. Так? І тому для них цей закон дуже важливий. Він мова йде про мільярди без перебільшення доларів, так це величезні суми, і нам вдалося цей закон заблокувати. Верховна Рада його проголосувала ще в грудні 22-го року, і через весь той суспільний резонанс. Які почався до сих пір, Володимир Зеленський його не підписав, а настані все серти так зараз. Тому їм потрібно що зробити. Їм потрібно очолити тих людей, які піднімаються питання, для того, щоб наші голоси не були для суспільства авторитетними. Так? Тобто їм треба -то показати, що вигадати, що нібито це якісь неправильні, погані люди. Нашої що, на що тоді слухати. Так? Ну от тому вони придумали такий метод. Я, власне кажучи, і до речі, у нас вже є бо це. Це ж продовжилася історія після неділі. у нас вже є підтвердження цього. А, так тобто... так, я якраз хотів запитати, здається, що вчора, 14 серпня, напали так. на ваш хаб, на ваш так, так. хаб волонтерського центру, і також намагалися задіяти заподіяти так розумію, тілесних ушкоджень вашому другові Олександру так. Сапезі. Зокрема, що це за ситуація, і я так розумію, вони взаємопов'язані з вашою. Це все, одна, це все одна лінія. І там є ще одна ланка. Тобто, тут цікаво, кожного понеділка щось вони випускають. Тобто, от Давайте подивимося, дуже проста хронологія. Тобто, напад на, напад на мене відбувається 28 липня. Першого липня в понеділок викидається оцей відео 5 секунд нападу на мене в телеграм-каналі. Потім, через тиждень, після того, 7 серпня, в тих самих телеграм-каналах піднімається знову чорнуха і брехня. Яка до речі піднімалася ще шість років тому олігархію, коли я шість років тому Верховній Раді намагався зупинити голосування за антиконституційний закон про федералізацію України про особливий статус Донбасу. Це до речі, те, що кажучи, чим Росія російський імперіалізм прикрився, коли зараз на Україну напав да? що нібито у Донбасу є якісь там особливий статус і так далі. Коли я тоді палив шашку, щоб це зупинити. Тоді шість років тому олігархія почала розказувати що нібито у мене російське громадянство, нібито у мене якесь майно в Москві, так. Я тоді це все спростував. Єдиний політик, який взагалі виставив всі свої документи е, в Фейсбуці. У мене в Фейсбуці зараз від свідоцтва до народження до моїй шкільної атестати. Все е, знаходиться в Фейсбуці. Кожен бажаючий може подивитися. Так от 6 років минуло, і 7 серпня цього року, 23-го вони видають ту саму, один в один, ту саму історію, що нібито в мене російське громадянство. Це відбувається 7 серпня, це теж все розганяється. Так? І от вже ще проходить тиждень, ще минає тиждень, і вже вчора, 14 серпня, виходить нова чорнуха. А яка тепер чорнуха виходить? А тепер в кількох анонімних теж таких. Маргінальних каналах, але там вони великі, там на 250 тисяч там на 100 тисяч, відносно великі. Але така там, знаєте, Ми вже розібралися, хто цими каналами курує і керує. Так от, доволі така радикально маргінальна публіка під контроль на окремим поліціянтам високопоставленим. В них всім, в цьому каналі, конкретно в каналі Катарсис. він називається, так, Виходить спочатку одне відео в обід. Де якийсь хлопець в формі, якийсь хлопець в формі на камеру, він це Він представляється, що він позивний білорус з 116-ї бригади, він так себе представляє, і от він цей хлопець в формі розповідає про те, що нібито колись він звернувся до Левченка і до нашого терського центру по чотири Мавіка. І ми оголосили збір на чотири Мавіка. Хто не знає, це е, е, безпілотники квадрокоптери. Ми оголосили за його версію е, збірна 4 Мавіка, зібрали кошти. А потім нібито я йому позвонив і сказав, що я вам присутню тільки два Мавіка, бо решта це моя комісія. Це він, він так каже, що нібито я так все, е, сказав. Да? Е, так, от момент полягає в тому. Що ніколи в житті наш волонтерський центр взагалі не відкривав жодних зборів на чотири на мавіка. У нас такого не було. Взагалі цього хлопця. Я ніколи не бачив, ніколи з ним не спілкувався. І він оце ви десталяє відео в цьому телеграм-каналі на одну хвилину, без жодних доказів, переписка. Ну, ви собі уявіть, якщо би був безбір на 400 тисяч гривень, 4 мавіка, да? і це має тримати кілька тижнів, як мінімум. Це має бути зі мною переписка, це має бути, що я комусь щось присилав, вони мені дзвонили, докази, нічого не стать. Просто так брешуть, от просто закинули, просто брехню і все. Так. Ну, ми безперечно з, а, під, напишемо звернення військової служби правопорядку по цьому і в відповідну частину. Тому що я, чесно кажучи, я не впевнений, що він є в якійсь 116-й бригаді, сто так, на пане Юрію, якраз хотів запитати, даруйте. Чи ви перевіряли хто ці люди, хто ці військовослужбовці, чи дійсно вони є в відповідних бригадах так, і підрозділах? підрозділи чого ж питання? Ми ми написали на в наших ресурсах в моєму телеграм-каналі Олексі Мороз у себе в Твітері. Всюди ми написали поки знайдіть нам, будь ласка, цю людину. Дайте нам хтось, поки що ніхто нам нічого не дав. Ми зробимо офіційне звернення. На військову службу правопорядку і зробимо офіційне звернення відповідну частину військового. Тому що ми вже по своїм каналам ми зрозуміли, 116 бригади є дві 116 бригади. Є 116-та бригада ТРО. 116-та бригада механізована. Так от, в 116-та бригаді ТРО, це стара бригада, цього хлопця точно немає, це нам вже підтвердили. Так? А 116-та механізована, вона нова. А там у нас поки що контактів не знайшлося, ми зараз шукаємо, подивимося, ми в будь-якому випадку будемо робити офіційні звели. Так от дивіться, але далі але далі більше. Тобто в обід виходить оця історія, а навіть не на обід, десь в десь в 11-12 годині виходить ця історія по цієї мавіки. Воно реально все смішно, ми по це пишемо, відповідаємо. Ну, дякую за підтримку всім адекватним людям, які бачать, що це маячня і це очорнення нас, мене особисто. Так? І що відбувається? Пізніше, вже після обіду, під вечір, десь так шоста, здається, шоста, сьома. Вони випускають ще на тому самому катарсісу ще одне відео, ще з одним, нібито військовослужбовцем. Ну воно воно ще більш сміховинне. Чому? А тому, що, по перше, стоїть даруйте, хлопець... пане Юрію, то це так. саме 14 серпня, правильно? Так, це все вчора. Це все вчора, 16 серпня. Так продовжили це. це хлопець стоїть. Оце друге відео ще більш миховинне. Молодий хлопець до обидва, обидва хлопця відверто нервують на цих відео, у них руки дрожать, вони запинаються. Видно, що там хтось ззаді, ну, пепе, їм хтось з командою, вони їм це неприємно може говорити і так далі. Ну все одно заплатили. Ох, ладно, це, це окрема історія. На шкода, що є так, люди, які є герої, які проливають кров на фронті е, і гинуть. А є такі, які е, і люди, які захищають Україну, так а є такі, які подають честь і форми, і честь військової і так далі. Ну, але це окрема історія. Так, от цей другий цей другий, він взагалі він каже: Я 72-го підрозділу слово підрозділ. Тобто, він хоче сказати, він мала на увазі бригада. Так, але він навіть не може сказати. Він навіть не, ну, нормально не може висловити, що це. ну, От запитайте військового якогось, щоб військовий назвав свою бригаду підрозділом. Так, жоден реальний військовий так не скаже. Розумієте? То це питання, чи він взагалі цей хлопець взагалі десь формально. Потім він розказує, і він що розказує, що він з го підрозділу. Ну в тексті вони написали бригада, да? що нібито він до мене звернувся по автомобіль. Що ми зібрали 400 тисяч гривень, але автомобіль їм не дали. Так, так от знов таки ж питання. Ми 72-й бригаді багато допомагали. Я до речі, що у мене тут навіть грамота від 72-ї бригади тут в офісі лежить. Так? І прапор підписаний лежить. Так? Ми багато допомагали 72-ї бригаді. Але саме автомобіль, саме збір на автомобіль. Ми ніколи не робили для 72-ї бригади. Розумієте? Теж момент. Ніколи такого не було. І далі в його, і далі в його цьому відео, він далі палиться. Він, по-перше, називає си мороза, не си а симморозом, а симорозовим. каже Левшинко, прикривається військовим симорозовим. Таке вони кажуть. Да? А, потім, а і ще дуже важливо, він теж в цьому ж відео, цей військовий, так званий військовий 72-го підрозділу. Бригади підрозділу, він починає теж розказувати про нібито моє російське громадянство. Розумієте? Да? Е, тобто, очевидна тотальна кампанія Чорнення, абсолютно безпринципна цинічна брехня, використовуючи форму, використовуючи речі для людей. Е, і що дуже прикро, що ці покидьки, вони в своєму бажанні е, знищити інформаційна Левченка і нашу команду народів, вони плюють на той факт. Що таким чином вони зменшують нашу можливість допомагати військовим, тому що вони очорнюють наш волонтерський центр Юахелп, а відповідно, ми менше можемо допомагати, тому що ми, з, менше людей захочуть з нами співпрацювати. Розумієте? І тобто, їм на це не їм наплювати на те, який це, е, е, це наслідок матиме для фронту. Та навіть я ж не кажу, що ми якісь дуже великі. Ні, ми середній, маленький волонтерський центр. Але вибачте, будь ласка, навіть якщо одну людину ми врятували, а ми врятували набагато більше, ніж одну людину. Так? Мені, у нас є подяки від хлопців, які ми каски при, е, привезли, дали, і вони нам писали, що ви нам прислали казку, а через тиждень ця каска врятувала мою голову, так від Шапнелі. Так от, навіть якщо одну людину ми могли б врятувати, і через цих покидьків це не відбулося, то це ж тебе наскільки. Бути безпосипними чинічними сволотами, щоб на таке піти. І оце вони випускають друге відео, і одночасно з другим відео вони запускають своїх тітушок 에, прямо під наш офіс, вулиця Татарська, Лукянівка на місці Києві. І ці дітушки починають обклеювати, е, обклеювати е, територію навколо офісу, вулицю, обклеювати листівками, е, де вони взяли мою фотографію, написали «Левченко е, зрадник так? Так, так співпало, що в цей момент один з наших волонтерів, Ігор е, е, якраз виходив по справам з офісу ішов на метро. І він це побачив. так? А, і він е, покликав е, Олександра Сапегу, яка теж, який а він теж виходив, він був в офісі, він якраз закінчувалась. Теж він мав додому йти, дружина до нього прийшла, син їхній прийшов, Мирослав, якраз вони разом мали йти додому вже з офісу. Тому що він близько тут теж живе біля офісу. І Серпев до них підходить, починає їх питати, що, що це таке взагалі. Да? Тобто, ну, напряму до них підходить і вимагає пояснення. І що вони роблять? Вони його заприскують газовим балончиком. Я сході газовим волончиком, тому що дружина поруч, хлопчик маленький 5 років поруч, так? але вони це роблять і починають потім тікати. Ми це все зазняли, ми це все виставили воно все в загальному доступі. Значить, Одного з цих расклейщиків затримала поліція. Так? Вже відомо, як його звати. Ми інших, із цих інших трьох, там своїх було четверо. Із інших трьох ми основного теж ідентифікували. Це такий пан на прізвище Гроза, Віктор Гроза, молодий, так, Це він був організатором цієї групи. Але все це йде з одного джерела, це все йде від злобудовної мафії. Знаєте, я не буду стверджувати, чи це безпосередньо Олена Шуляк сказала це зробити. Чи вона не сказала? Чи це е, хтось почув? Тому що, наприклад, е, є маса доказів. Один з найближчих людей до неї це е, ОПЗЖ, зрадник, е, забудовник Ісаєнко, народний депутат. Та є маса відео, фото, як вона з ним спілкується. Навіть під час вже повна масштабна війна е, триває. Таке дуже показове фото. Ви його можна знайдете, якщо пошукаєте е, після ефіру. Е, дуже легко знайти. По вже -по -по триває повномасштабна війна. Вони сидять в Верховній Раді в куточку. Вже видно, там вже вікна Верховної Ради закриті мішками з піском, так і вони мило вдвох тет-а-тет, -тет. оця голова правлячої партії пані Шуляк, тет-а-тет -тет спілкується з опазажистом паном Ісайенком, одним з найбільших одіозних забудовників країни. Так? Mm -hmm. Ну і задайте її слова, її слова про те, як якими конструктивними є опозаже. Пам'ятаєте, як mm -hmm. uh, шуляк це mm -hmm. сказала, що, mm -hmm. що, що опозаже працює. Тому дуже, дуже важливо, що вона сказала комусь: О, цей Левченко задовбав, зробіть щось з ним і так далі. Ну, і от, і, от її, оці, е, її ці забудовні друзі, партнери е, по знищенню українських міст. Е, от це вони зараз власне кажучи працюють. І я підозрюю, знаєте, от я не здивуюся. Бачите, вже три понеділка поспіль, Тобто, раз, два, три. Я не, підоз... я не здивуюся абсолютно, я вже готовий до того, що наступного понеділка вони ще щось викинуть. так. А, тому що ми, ми говоримо правду, ми пане не Юрію, даруйте, маємо півхвилинки. Маєте можливість звернутися власне і до пані Шуляк, і загалом сказати, що ви будете робити. Я скажу тільки одне: що ми не замовчимо нас не залякати. Ми як казали правду про всю цю олігархічну корупцію, яка знищує Україну роками, і яка зараз заважає. Україні перемогти російський імперіалізм, ми як казали цю правду, ми так і далі будемо цю правду казати. Нас не залякати. Нас не зупинити. Ні шуляк, ні кличку, ні Резнікову, до речі, міністр оборони, про якого ми теж говорили дуже багато і говоримо. Я взагалі вважаю, що Резніков має в'язниці в сидіти. Це нас не зупинити. Тому, знаєте, якщо вони, ну хіба що вони можуть мене вбити? Ну, вб'ють, то тоді тисячі людей на наше місце стануть. Я переконаний в цьому. Тому хай не сподіваюся. Так, зрозуміло. Почули вашу думку, дякуємо. За дякую. вашу роботу, дякуємо, що виносите публічну площину цю інформацію, Юрій Левченко, голова партії «Народовладдя», народний депутат восьмого скликання та засновник волонтерського центру ЮЕЙ був в етері громадського інтерактивного телебачення і спілкувалися про напад на пана Юрія, який відбувся 28 липня цього року. І власне, що буде далі? На все добре, пане Юрію. Тримайтеся дякую. і бережіть себе. Дякую, дякую.